Усім привіт! Це Хоквуд, і ми продовжуємо грати Kenshi. Минулого разу ми напали на святу ферму, повністю вбили її мешканців і зіткнулися з проблемою перевантаження. Нам не вистачає місця, щоб її пограбувати. І я взяв до нас новачка. Ось таке було єдине в хабі сиділо на найм рані. Тепер вона буде в нашій бригаді. І на нас по ходу справи напали бандити. Голодні. Не те, щоб це була проблема, просто цей бот, він не має жодних параметрів. І нічим мені вам допомогти, любі друзі. Спочатку хай нападе наш. О, 10 шкоди, небагато. Ну, перший бій був за нами. Ну, це не бій. Та в справжній битві ми відхватимо дуже серйозно. Але будемо сподіватись, що ні. Зараз побіжимо долутувати цю ферму і по ходу діла ще трохи тренуватись. Все одно потрібно спочатку натренувати атлетичні здібності нашого новачка. Бігати доведеться часто. І транспортування важких вантажів дозволить прокачати силу. Це теж нам буде в нагоді. Ось так. Спробую, до речі, записувати почастіше. З цим пов'язано те, як я зараз розмовляю. Бо доводиться писати вночі. Але це, сподіваюсь, дасть мені можливість робити відео частіше і не робити ось таку велику перерву, яку я робив до цього.
Це негативно сказалось на якості перших відео після повернення, бо злетіли повністю налаштування, я забув як що. І, в принципі, люди забули вже, що я існую, хоч якісь люди і дивились. Ну, ось такі справи. Ось таку інформацію я до вас доніс. Ця ферма ж вже вважатиметься знищеною, чи вона має такою стати. Треба нищити ферму за фермою, і тоді свята нація зазнає шкоду. Це буде потужний удар по ним. Треба забрати, мабуть, щось поцінніше, ніж глечики. Щось я не можу перекинути. Давайте поскидаємо ці речі, вони нам не потрібні. Ці глечики коштують нічого. Матеріали коштують теж нічого. Що є в цих фермерів? Алкоголь немає. Пішка з водою. Вони багато важать. І допоможуть тренувати силу. О, листи сталі. Ось це теж непогано. Ой, сталь. Сталь. Вода, сталь. Все, що виглядає не дешеве, будемо підбирати. Так. Лутаємо. О, інструменти. Тканина. О, ще сталь.
Так. Ну, хліб. І наш головний герой. Треба виносити все інше. Ножівка. Хоч щось коштує ця ножівка. Да, борошно чаші, тканину, шестерні, м'ясо, тканини, матеріали. Я можу в хабі купити будинок. Можливо. Було б непогано. Відремонтувати його за крадені матеріали. Теж непогано. О. Зробимо ще один забіг до хабу. Я його пропущу. Якщо щось цікаве станеться, ви це побачите. Недовго я йшов по пустелі. На нас напали лови бандити. Так, вмикаємо інтерфейс. І тепер їх знов двоє, троє навіть. Сподіватимось, що буду сподіватись, що бій буде успішним. Ось, нехай б'ється з тим, в кого палка. На раз. Ну, Рагнвальд на навалі вже так непогано. А тут, мабуть, буде більш цікаво, бо рані... Оу. Ого. Непоганий удар, непоганий. Та я можу з цього прев'ю зробити. Так вам ідея. Ось таке. Давайте скріншот зроблю поки. Зробив я скріншот. Давайте подивимося, що буде далі. Трубу вона заблокувала. Відбилась. Непогано. Ну, вона нападає краще, ніж бандити. А завдяки цьому костюму жодних шансів, а для Рагнвальда вони вже не така велика проблема. Хоча його встигли вдарити. Але це не серйозно. Зараз для нас головна загроза — це пилові бандити, а не голодні. Ну, якщо голодних буде багато, звісно, вони теж стануть проблемою.
Що ж, продовжу шлях. Увімкнусь, коли стане цікаво. Ну, кому як. Зайшли в бар, але жодного найманця, якого можна взяти до себе. Давайте продамо їм те, що ми там накрали. Ці пили, муку, воду. За це я подумаю, можливо, ми купимо в пабі сарай, щоб ховати там наші речі. Так, це я місклікнув. Скажу, що спробую основне джерело прибутку для своєї фракції мати як награбоване, тобто намагатись не добувати ресурси. До моменту, поки не встановлю якийсь табір, ну, базу вже. Її там можна вже буде розбудовувати, якось щось придумувати. А так, поки чисто грабунком, лутінг і все інше. То шахтарства жодного. Не будемо намагатись використовувати відомі експлойти, типу міді, крадіжки скелетів. Це вже знаю, мабуть, ви вже всі це знаєте, це не цікаво. Все ж таки хочу повикручуватись якось, щоб спробувати інші шляхи, більш складні. Бо, по суті, коли ти знаходиш у цій грі джерело великого прибутку, ця гра дуже швидко і кумулятивно розвивається. Тобі залишається лише наймати все більше і більше людей, будувати все більше і більше базу і нападати на босів. А мені, якщо чесно, хочеться потягнути в ранній фазі, коли вас мало, для вас все страшне. І ось таке. О, скелет. Не хочу його брати до себе. Скелети це дуже дорого. Заспокоювач. Не потрібен мені заспокоювач. О, це гопник. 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 Що тут одні гопники, а? Я не бачу цього діла, що буде. Опа.
Зараз. Просто історія життя гопника. Органи, що? Меч оцей хороший. Задарма не потрібен. Зараз просто якісь алкаші. Давайте купимо. Минулого разу ми купували цей будинок, він коштує 10 тисяч. 7200. Давайте купимо просто квадратну ось цю споруду. Так, ну це моє. Але робимо кримінальні способи здобуття грошей і іншого. Мародерство, вбивство торговців. П'ятої нації, звісно. Ось так. У нас закінчились матеріали. Нам потрібно ще 8 штук. Я б нам їх дістати, не знаю. Давайте купимо. Опа, а в мене були ресурси. Ну добре. Провантажуйся, будь ласка, вежа бандит. Ну, давай, провантажуйся. І ця ж гра стоїть на SSD-шнику. Ну, типу. Все одно якісь фокуси. Давайте купимо йому сорочку. Дуже часто вже прилітає. Не хочеться ризикувати його життям. Так, а я нічого не можу купити, бо ми купили будинок. Ось така у нас ситуація.
Навіть захисту не дають. Не вистачає тисячі монет. Що ж, живе без цього. Давайте вони посплять і ми вийдемо ще десь. Біжимось навколо. Я вважаю, що це буде непогана ідея. Ось ми тут бігали по пустелі. І тут прям ватага цих бандитів велика. Будемо по одному їх розбирати. Але не стригерити надто багато. Вночі їх видно не дуже. Але ось вони вже нападають. По частині, по частині кожен. Так. І ось лівий. Давайте розбивайте їх пошвидше. Там ще йдуть. А ні, все, тікаємо. Там усі йдуть. Тільки ми зможемо від них тікати, цікаво. Коли цим ботам набридне за нами бігати. Оу. А. Ну. Ми в такій ситуації тепер. Ось вони усі стригерились. Ну, що ж таке життя. Там іще біжуть. І голодні. І жах. Оу. А тут іще більше, так? Ага. Боже, скільки вас тут? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Битись не можна. Надто багато, надто багато. Треба відсіяти кілька. Кілька штук треба відсіяти. Опа. Частині набридло з нами бігти. Трьох збираємо на себе, двох. Максимум двох.
На. І. Що це було? Що це робиш? Так, ну, двох побили ще. Ну, ось таким чином будемо їх відбивати по штуці, по штуці. Поки не переб'ємо усіх. Травми поки не серйозні. Адже одному набридло бігати. Щоб розуміти, як вони мають бігти, не бігти. Ніколи не розумів, чому вони пристають, відстають. Треба бігти якомога далі. Давайте на прискореному. Опа. Трохи загальмували в пустелі. І ворог нас загубив. Беремо ще двох. Треба цю купу не відпускати, ми її непогано прорідили. На. На. Кожен свого прибив. З усіма битись не можна. Не можна. Це заборонено. Так, і ще двох. Раз. Давай. Давай. Опа. А ти прикриєш. Ти прикриєш тренування новачка. Ах ти гад. Давай, з розбігу. На. Що вона встане? Встане. Мабуть, встане. Давай. На. Обох. Обох одним ударом. Нормально так, непогано.
Ось за це велика зброя мені починає подобатись все більше і більше. Так, валити. Це серйозно. І ще пил. Тому вона й програла. Бо момент просто їй дебаф прийшов від пилу, а в нього бандита все нормально спрацювало. Так. Давай подобиваємо цих бандитів, поки ми можемо це зробити. На. Що це ти? О. Це. Повоювали так, непогано повоювали. Будемо повертатись у хаб. Треба знову йти на відновлення. Треба буде купити спальних мішків, і ми зможемо воювати більш часто. Але поки так, така серія, я тестую запис в такому форматі. Тому до зустрічі у наступних відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, що там, як там. А з вами був Хоквуд. Це була гра Kenshi. Ще я повторююсь. Ну, до зустрічі у наступних відео. Усі бувайте.